Всім привіт, мої любі підписники. У мене не було відео, мабуть, ще з кучу неділь назад. Ну, сьогодні я дивився фінал Євробачення цього року. І це перша частина по моїм реакціям на типу, проходження у фінал і не проходження. Ну, тоді поїхали. Перша країна — це Кіпр. Ну, Кіпр, він мені сподобався. Такий пісня, вона хороша. Не скажу, що прям дуже похожа, як і в заставці. Але дуже класно, запально і я думаю, це правильно, що вони пройшли фінал, але зайняли таке, ну, не дуже місце. Я думав, може було краще. Під номером 2 виступає Сербія. Ну, Сербія пройшла фінал. І, ну, тут у неї, як би сказати, вокал хороший. Ну, нічого почти не змінила, чим на нацвідборі. Так що, ну, нормально. Литва виступає під номером 3. У Литви, як би сказати, теж те саме, що і в нацвідборі, мабуть, почти. Але у нього класний номер був на Євробаченні. Він, як би сказати, це така пісня, яка може багатьом кому сподобатися. Так що, я думаю, зайняв нормальне місце і пройшов фінал, це добре. Ірландія. Ну, Ірландія таких результатів ще ніколи не приносила. Мені гадається те, що вона в 90-х 7 разів виграла. В 2000-х вона не вигравала. Мені кажеться, те, що, типу, Ірландія, вона, типу, хоче робити так, як і в 90-х, щоб вигравати. Але це зараз так не працює. Але цього року вони, мабуть, зрозуміли, і у них щось класне, нове.
І шосте місце аж. Ну, це класно. В Ірландії таких результатів давно не було, кажу. Дуже класно, але шосте місце навіть не знаю. Ну, фінал повинні пройти, але мені кажеться, шосте місце це трохи забагато. Під номером 5 виступає, щас скажу. Коротше, Великобританія. Ну, Великобританія, він автоматичний фіналіст. Є кращі пісні, його обігнали, я це знаю. Але я думаю, може трошки, може на два місця краще місце повинно було, але не знаю. Під номером 6 виступає Україна. Наша країна. В Україні дуже класно. Я не зважаючи, що Україна виступала під смертельним номером. Вони зайняли цілих третє місце. Їм перемоги не треба. Просто хай українська історія, те, що вона завжди проходила фінал, продержиться хоча б ще до цього року. У України хороший смак кожного року. Щас скажу. Сьомі виступають Польща. До речі, я люблю шахмати. Польща, Польща. Ну, Польща вона не пройшла фінал, тому що якось так, наче. Ну. Добре, я згодний з цим. У неї наче ж якось вокал. Але у неї вокал нормальний, просто. Окей. Уже восьмий виступають Хорватія, один з кандидатів. Я б хотів, щоб він виграв, тому що країна, яка ніколи не перемагала, я думаю, щоб вона краще щоб виграла. Але Немо він виграв, я думаю, нормально. І дев'яте, ну про дев'яте я навіть нічого не буду довго казати, просто ні і пока. Ісландія. Ну, пока. Ізак від Німеччини. Я думав, останнє місце буде в Німеччині, але Мені сподобалось. Я не знаю, чого кожного року в Німеччині останні місця, хоча мені пісня сподобалась. Але 11 місце. Ну, я думаю, в Німеччині давно такого не було. В 11 виступатиме Молдова. Ну, мені сподобалось, на нацвідборі було хуже. Ось на нацвідборі там така маленька сцена, і там, як би сказати. Але мені не дуже сподобалось, того що, знаєте, так виглядає, наче у Мальмо сцена для якихось гігантів. Ну, вона така велика, ось вона не добавила ніяких танцюристів, якихось постановок красивих, ще щось. І вона виглядить просто, наче якась мурашка. Мурашка, яка кричить. Але мені сподобався оцей момент, де вона так. Ну, мені він сподобався, але до фіналу пройти. Ну, до фіналу пройти, якби вона пройшла, це окей, але останнє чи останнє місце вона б зайняла. Але не пройшла до фіналу. Я думаю, не було варто їй пройти, але. Ну, добре. 13-ми будуть Азербайджан. Ой, ні, ой, стоп. Фінляндія. Азербайджан буде потім. Фінляндія. Ну, ок. Ок. 19. Ну. Добре. Ну, я думаю, ви зрозуміли, чого я сміюсь. Ну, ось вони зробили Євробачення просто якимось божевільним. Далі йде уже Азербайджан, я казав. Ну, не пройшов до фіналу. Ну, я думаю, краще би пройшов, але не знаю. Добре. Далі у нас ну, Швейцарія. Ой, не Швейцарія, а Швеція. Швеція. Ну, зайняти таке місце, я думаю, класно і нормально.
Нормально, молодці. Не, нічого не міняють. Кожного року чогось нічого не міняють, як і на нацвідборі. Ну, мені кажеться, це скучно якось. Але добре. Далі у нас йде Австралія. Ну тут я не взагалі не согласний взагалі. По-перше. Австралія, вона мені не сподобалась. Ну, точніше, не, я не кажу, що не сподобалось. Я не можу цю пісню слухати. Ну, як і Ісландію. Але вона не так мені сподобалась. Але зараз мені вона сподобалась. Оцей момент з трубою такий крутий. Добавили, але я не знаю, чому вони не пройшли до фіналу. Ну, добре. Далі що скажу. Іде Португалія. Португалія пройшла до фіналу, я думаю, вони варті, але краще б Австралія замість них. Або не знаю, хто займав місце. Ну, Фінляндія точно ні. Я думаю, таку якусь дурню. Ну, ось випили пиво і пішли танцювати, співати. Оце у Фінляндії. Таку дурню можна було давати. І останній номер 15, ну, якби, якщо не рахувати країн несамовитої п'ятірки 15, але Люксембург з поверненням, до речі, з поверненням. Капець. Люксембург пройшов до фіналу, я думаю, він пройшов із-за чого, що він раніше не виступав. Тобто він припинив виступати і його просто просунули у фінал. Але, ну добре. Пройшов фінал, молодець. Все ж таки нова країна. Я б теж не проти, але краще би Австралія. Ось, отак ось, це, якщо друга частина вийде, якщо ви наберете на цьому відео 5 лайків, то вийде друга частина, де буде другий у мене півфінал. 5 лайків. І де я буду розговорювати про другий півфінал. І несамовиту п'ятірку, можливо. Так що, бувайте!